Заняття та дидактична гра "Органи чуття". Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття людини. До нас завітали гості малишарики. У людини є 5 органів чуття. Органи чуття дають організму інформацію про навколишній світ. Органи чуття – це очі, ніс, вуха, язик та шкіра. Шкіра – це орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Вухо – орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Язик – орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Ніс – орган нюху. Пахощі квітів, парфумів, мила приносять радість і задоволення. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частини цих речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. Око – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів, відстань до них. Малята, давайте повторимо з вами, що ми сьогодні вивчили. Так, вірно, у людини є 5 органів чуття. Око, я бачу колір, кількість, форму, розмір. Зір. Вухо, я чую, слух. Шкіра, я відчуваю на дотик. Ніс, я відчуваю на нюх. Язик, я відчуваю на смак.
Дітки, пропоную вам зі мною пограти в гру. Допоможіть мені визначити, яким органом чуття ми досліджуємо дані предмети. Морозиво. Так, вірно, це язик. Музика. Так, вірно, це вухо. Кішка. Так, вірно, шкіра. Квітка. Так, вірно, дітки, ніс. Мікроскоп. Так, вірно, малята, око. Молодці, малята, які ви розумнички. Запам'ятайте, малята. Язик – це орган смаку. Вухо – це орган слуху. Ніс – це орган нюху. Око – це орган зору. Шкіра – це орган дотику. До зустрічі, дітки!